Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо вивчати з вами вторинний сектор економіки. Нагадаю, що вторинний сектор економіки переробляє сировину, видобуту в первинному секторі економіки. І сьогодні, на сьогоднішньому уроці ми починаємо вивчати нову тему. Вона називається металургійне виробництво. Спочатку ми <coughs> познайомимося з металургійним виробництвом світу, потім будемо розглядати металургійне виробництво України. Ви, мабуть, знаєте, що вироби з металу стали великим кроком людства вперед. В свій час при виготовленні знарядь праці вироби з металу посіли провідне місце і почали відігравати все більш помітну і прогресуючу роль в самому процесі виробництва, ну і в розвитку людства взагалі. І так, давайте спочатку з вами визначимо поняття, що ж таке металургія. Металургія – це система виробництва важкої промисловості, яка пов'язана з добуванням металів із руд або металовмісних речовин, а також сплавів з наданням їх необхідних властивостей. Металургія включає дві основні галузі, вона поділяється на чорну металургію і кольорову металургію. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо з вами чорну металургію. Чорна металургія – це сукупність видів промислової діяльності, які охоплюють увесь процес від видобутку, від підготовки сировини, палива, допоміжних матеріалів і до випуску прокату та виробів подальшої переробки. Давайте подивимось на схему чорної металургії. Вона включає, як бачите, дуже багато різноманітних процесів. Вона включає видобуток чорних металів, це залізних, марганцевих, хромітових руд, видобуток допоміжних матеріалів, тобто це нерудна сировина для металургії, це флюсові вапняки, вогнетривкі глини. Це далі сюди ж входить виробництво чорних металів, чавуну, сталі, прокату, феросплавів. Далі виробництво, <coughs> перепрошую, <coughs> виробництво металургійних виробів, труби, рейки, бляхи, оцинковане залізо, різноманітні порошки металургійні. Далі, ну і вторинна переробка чорних металів, брухту, відходів чорної металургії. Оце така спрощена схема виробництва чорних металів. Основу чорної металургії становить власна металургійна переробка, яка включає в себе три основні стадії: виробництво чавуну, виробництво сталі, виробництво прокату. В техніці зазвичай використовують сплави заліза з вуглецем, які поділяють на сталі і чавуни. Сталі містять до 2% вуглецю, чавуни <clears throat> від 2 до 4 вуглецю, може містити навіть більше.
Прокат – це сталеві листи, дроти, прути, балки, кутники, труби отримують на спеціальних установках, прокатних станах. Перед вами продукція чорної металургії, яка дуже добре вам відома. Це різноманітні рейки, труби, заготівки, посуд різноманітний чавунний, який ми широко навіть дехто використовує в побуті. Чорна металургія розміщується за чотирма основними принципами. Перший принцип – це сировинний, тобто підприємство розташовується там, де добувається сировина основна, тобто залізна руда. Це паливний принцип, тобто підприємство розташоване біля родовищ коксівного вугілля та джерел дешевої електроенергії. Далі транспортно-географічний чинник. Багато металургійних заводів будуються поблизу портів, залізничних вузлів, бо саме цими шляхами доставляється сировина, тобто залізна руда, і паливо, тобто коксівне вугілля, і споживчий чинник. Да? Заводи розміщуються біля машинобудівних вузлів, там, де конструкції, вироблені на металургійному підприємстві, далі будуть використовуватися для виробництва інших виробів. Для чорної металургії характерні такі форми організації виробництва, як концентрація і комбінування. Тобто основний тип підприємств, які працюють в чорній металургії, друзі, це комбінати. Розрізняють комбінати повного циклу, які виробляють чавун, сталі, прокат, і комбінати неповного циклу, які виробляють лише чавун і сталь. Далі, і комбінати є переробної металургії, коли виплавка виробів з металу здійснюється <clears throat> із металобрухту. Якщо говорити про особливості <clears throat> розміщення підприємств в світі, то металургійні райони світу і підприємства орієнтовані на рудну сировину, тобто на ті країни, де є руда, да, тобто є сировина для виробництва чорних металів. Це такі держави, як Франція, Сполучені Штати Америки, Україна, Китай і країни Півдня Африки. Далі, у наш час сировинна орієнтація в основному переважається в країнах, які розвиваються. Тобто ті країни, які мають значні запаси, відповідно, залізної руди. Це Бразилія, Індія та Венесуела. Також багато металургійних районів розміщуються поблизу кам'яновугільних басейнів, тому що кам'яне вугілля є паливом. Да, це Сполучені Штати Америки, Україна, Велика Британія та Польща. В економічно розвинутих країнах металургійне підприємства розміщуються на морських узбережжях, оскільки це, ну, переважно в портових містах, оскільки саме до портів доставляється залізна руда. Це такі країни, як Італія, Франція, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Японія, Китай, Республіка Корея та Тайвань. Треба сказати, що сучасна чорна металургія представлена виплавкою чавуну, сталі та прокату. Лідерами з виробництва сталі є Китай, Японія, Індія та Сполучені Штати Америки. А взагалі найбільшими виробниками чорних металів є Китай, Сполучені Штати Америки, Японія, Бразилія, Україна та Індія. За показниками виплавки сталі на душу населення найвищі показники в європейських країнах, таких як Німеччина, Чехія, Україна, Люксембург, Бельгія та азійська країна Японія. Для малих європейських країн характерними є створення спеціалізованих міні-заводів, які виробляють в першу чергу високоякісні сталі та складний прокат, а також підприємства з переробної металургії з використанням металобрухту. І отут подивіться, на цій коловій діаграмі ми бачимо <clears throat> частку галузей економіки, які використовують сталь. Бачимо, найбільша частка – це будівництво, <clears throat> 52%, далі 15% – це у нас машинобудування, 12% автомобілебудування, зокрема, і 13% це різноманітні металеві вироби. Як бачимо, продукція чорної металургії знаходить широке використання практично в усіх галузях економіки. Найбільшою металургійною компанією <coughs> світу є компанія ArcelorMittal, знаходиться головний офіс в Люксембурзі, і вона контролює 10% світового виробництва сталі. Цій компанії належить низка підприємств з видобутку залізної руди, вугілля, металургійних комбінатів у десятках країн світу, в тому числі в нашій державі є великий завод, <laughs> називається ArcelorMittal Кривий Ріг на території України в Дніпропетровській області. <coughs> Тепер давайте розглянемо основні технології виплавки чорних металів. Почнемо з технології виплавки чавуну. Сировиною для виплавку чавуну є породи, вміст заліза яких становить від 25 до 70%. Сюди належить в першу чергу, подивіться, магнітний залізняк або магнетит, сюди належить червоний залізняк або гематит, бурий залізняк, сюди належить шпатовий залізняк, тобто так звана болотна руда, залізисті кварцити. Також для виплавки чавуну потрібно паливо, це деревне вугілля, коксівне вугілля. Також використовуються флюси, речовини для видалення домішок, шлаків і так далі. <coughs> Тепер те, що стосується технології виду виробництва чавуну. Як же виробляється чавун? І так, видобута руда проходить підготовчу обробку, а саме вона проходить подрібнення, опалювання, збагачення і агломерацію.
Метою подрібнення є досягнення одноманітного фізичного стану руди. Здійснюють подрібнення на ось таких дробильних машинах, які надають шматкам руди розміри від 8 до 300 мм. Іноді руду ще можуть розтирати на менші частинки, а на машинах-ситах здійснюють сортування подрібненої або розтертої руди. Наступна стадія – це опалення. Опалюють руду, як бачите, в спеціальних печах з метою видалення з руди зайвої води, вуглекислоти, сірки та фосфору. Опалювання відбувається за температури 700-800 градусів Цельсія. <coughs> Далі. Наступний етап – це збагачення руди. Збагачення руди проводиться з метою для того, щоб збільшити вміст заліза за рахунок видалення так званої пустої породи. Справа в тому, що руда, глиба гірської породи – це не тільки залізо, да? Це там іще дуже багато різноманітних домішок, які не потрібні в процесі виробництва чавуну. Тому їх видаляють, здійснюючи так зване збагачення. Застосовують декілька видів збагачення – це гравітаційне збагачення, промивання водою, магнітне і флотацію. Промивання здійснюють струменем води в спеціальних барабанах, які обертаються. Порода має меншу вагу, тому вимивається з барабану у відходи. Гравітаційне збагачення за технологією дуже близьке до промивання. А на цьому малюнку ви бачите цех <coughs> гірничо-збагачувального комбінату, і тут здійснюють магнітне <laughs> збагачення, тобто сепарацію. Вона відбувається в роторних таких от латунних барабанах, у яких нерухомо закріплені електромагніти, і для збагачення використовують руди, які властивий магнетизм. Зокрема, це магнетити, титаномагнетити. Руда притягується до поверхні барабану, а порода, по суті, вилітає. Тобто так звана сепарація. І останній процес обробки руди – це агломерація. Це процес формування пористих шматочків, ось таких пористих шматочків, які називаються агломератом. Подрібнену руду зволожують спочатку, додають 5% коксу, а потім уже опалюють у спеціальних печах. Далі, часто під час спікання використовують подрібнений вапняк, що в технологічному процесі доменної виплавки зменшує витрати коксу на 5% і збільшує продуктивність печі приблизно на 6-7%. Як технологічне паливо в доменному виробництві застосовують кокс, ось він на малюнку, дуже рідко використовують, скажімо, вугілля, природний газ або торф'яний кокс. Кам'яновугільний кокс є висококалорійний, пористий, твердий, він містить мало попелу, сірки. В доменному процесі паливо є також джерелом вуглецю, який потрібен для того, щоб відновити залізо. Тобто відбувається, по суті, хімічна реакція. Далі, флюси. Флюсами є кварцевий пісок та ось, будь ласка, вапняк, який ви бачите на малюнку. Їх обов'язково додають до руди. Для чого? Під час плавлення вони вступають в реакцію з частинками породи, що залишилися в руді, утворюють так званий шлак. Шлак легко відокремлюється від чавуну. Наступне – це вогнетривкі матеріали. Вогнетривка глина, зокрема, яку ви теж бачите на слайді, <clears throat> їми облицьовують внутрішню частину плавильних агрегатів і ємності для розливу металу, для того, щоб стінки могли витримати таку високу температуру. Далі. <clears throat> Вогнетривким глинам притаманна термічна та хімічна стійкість. Крім цього, в металургійному виробництві використовують легуючі матеріали, такі як, наприклад, ось марганець, такі як, скажімо, вольфрам, такі як, скажімо, молібден, які надають металу тих чи інших властивостей, які потрібні споживачу. Виплавка, власне, чавуну відбувається в спеціальних спорудах промислових, які називаються доменні печі. Ось у нас доменна печ канадська в даному випадку, бачите, прапор Канади. Це вертикальна споруда, яка має висоту 30-40 метрів. Знаходяться доменні печі або в цехах, або, як ви бачите, просто посеред неба. Да, внутрі вона викладена вогнетривким матеріалом, шамотом, а зовні представлена зварним стальним таким кожухом. Об'єм печі може сягати від 3 до 5 тисяч метрів кубічних. Для виробництва однієї тонни чавуну потрібно від 1,5 до 3 тонн залізної руди, десь приблизно до тонни коксу, до півтони флюсів і велика кількість повітря до 3 кубічних метрів. Як бачимо, виробництво чавуну дуже-дуже матеріаломістке. Далі. Тепер поговоримо про методи виробництва сталі. Сталь – це метал, який дуже широко використовується в господарстві. Він має дуже багато цінних властивостей промислових. Зокрема, це міцність, стійкість. І є дуже багато способів сьогодні виплавки сталі. Один з найстаріших способів – це мартенівський так званий спосіб. Тобто використовується для виплавки сталі мартенівську піч, яку ви бачите ось на слайді в цеху металургійного комбінату.
В цій печі чавун і металевий брухт переплавляють на так звану мартенівську сталь. Тверду вихідну суміш <clears throat> завантажують у робочий простір печі через спеціальні вікна на передній стінці. Через них зазвичай заливають рідкий чавун, рідке або нагріте газоподібне паливо і повітря надходить у робочий простір по спеціальних головках. Місткість мартенівських печей коливається від 20 до 900 тонн. <clears throat> Мартенівську сталь використовують для виробництва шестерень, валів, пружин, зносостійких матеріалів тощо. У наш час діють лише поодинокі мартенівські такі печі, оскільки відбувається перехід на нові технологічні лінії металургії, про які ми зараз з вами і поговоримо. Один із новітніх способів виплавки сталі – це киснево-конверторний спосіб. Він базується на випалюванні в розплавленому чавуні домішок шляхом продування кисню. Процес відбувається в пристрої, який називається конвертор. Конвертор – це сталева споруда, така, подивіться, грушеподібної форми, яка містить місткість її десь приблизно 350 тонн. Всередині конвертор, як ви бачите, викладений <clears throat> вогнетривким матеріалом. Зверху є отвір, який називається <clears throat> горловина. Саме через отвір заливається рідкий чавун і закидається металобрухт. У горловинній частині конвектора є отвір також для виливки сталі. Тут же. <clears throat> Ось він називається льотка, цей отвір. Далі, конвертор може повертатися, як ви розумієте, навколо по горизонтальній осі, по водоохолоджувальній фурмі під цифрою 2, <clears throat> що вводить підйомником у горловину конвертора подається кисень під тиском 9-14 атмосфер. Він і забезпечує процес горіння. Далі. Наступний спосіб – це <clears throat> виробництво сталі в електропечах. З початку ХХ століття використовують уже електропечі для виробництва сталі, використовують плавильні, дугові та індукційні, три види електропечей. Перед вами схема електродугової печі. У дугових електропечах виплавка металу відбувається за рахунок тепла, що надходить від так званої електричної дуги. Ось тут містяться електроди, і <clears throat> саме завдяки їм вони створюють електричну дугу і виділяється тепло, і воно може, <clears throat> ну, забезпечує температуру в електропечі 3500 градусів. Так? Ще один сучасний спосіб виплавки сталі – це дуплекс-процес. Дуплекс-процес є одним із способів отримання високоякісної сталі.
<clears throat> Він базується на використанні в електропечах рідкої сталі, отриманої в конверторних чи мартенівських печах. Конверторну або мартенівську сталь позбувають домішок, і такий процес дає змогу отримати високоякісні марки сталей, які потребують різні підвиди машинобудування і які мають експортне значення. Ще один спосіб виплавки металів – це порошкова металургія. Уже сама назва говорить про те, що використовується металургійний порошок, тобто ошурки металургійні. Це теж сучасний спосіб виплавки металів. Вона дає змогу виготовляти не тільки вироби різних форм, які ви бачите ось на слайді, а й створювати принципово нові матеріали, <coughs> одержати які іншими шляхами взагалі було б вкрай складно або практично неможливо. Треба сказати, що порошкова металургія – це конкурентоздібна галузь металургії. Вона сьогодні успішно конкурує з такими різновидами металургії, як ливарне виробництво і виготовлення металевих виробів під тиском. <coughs> Ну і останнє – це прокат металу. Прокат металу – це спосіб його обробки за рахунок пресування і обтискання. Ці операції здійснюються над розігрітими болванками, ось на малюнку вони є, так, обертовими валиками прокатних станів. Прокатні вироби залежно від виду прокату поділяються на чотири групи. Ось вони всі представлені на слайді, ви їх можете бачити. Це сортовий прокат, листовий прокат, спеціальний прокат і трубний прокат. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з металургійним виробництвом в світі, розглянули географію виробництва чорних металів і основними технологічними способами виробництва чавуну та сталі. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.